Едем. Відчуй життя без алергії.
Внесли заставу майже мільйон доларів. І колишній митрополит Московського патріархату Павло Лебідь, відомий за прізвиськом Паша Мерседес, вийшов з-під варти. Зокрема, тридцять три мільйони триста тисяч гривень, за словами адвоката Лебедя, зібрали самі парафіяни. Нібито відсилали пожертви на спеціальний рахунок. Минулого місяця Солом'янський суд столиці змінив запобіжний захід колишньому митрополиту із домашнього арешту на тримання під вартою. А все тому, що прокуратура посилила статті для обвинуваченого через його додаткові висловлювання проти української державності та невизнання російсько-української війни. Просто з будівлі суду Пашу Мерседеса відвезли у СІЗО. І там він пробув три з половиною тижні. Два місяці під вартою або вісімсот п'ять тисяч гривень застави. Личаківський суд Львова обрав запобіжний захід закарпатському військкому, якого підозрюють у використанні солдатів на будівництві його маєтку. У керівника одного із відділів Ужгородського районного центру комплектування слідчі Де Бе Ер та поліції минулого тижня провели обшуки. На будові застали військовослужбовців, а також вилучили заборонену символіку країни-агресора, емблеми, кокарди, георгіївські стрічки та документи про навчання в Росії, звідки майор родом. Земельну ділянку, де він зводив собі будинок, купив уже під час Великої війни, а оформив на родича. Як з'ясувало слідство, підозрюваний примушував солдатів працювати на себе від березня. Тепер йому загрожує до дванадцяти років за ґратами. Також у Де Бе Ер повідомили, що розпочинають кримінальне провадження щодо ще одного військкома.
Буквально з хвилини на хвилину Державним бюро розслідувань оприлюднить ще одну інформацію, яка стосується відкриття справи кримінального провадження щодо одного із військкомів на Полтавщині, який побив свого підлеглого.